Кожен українець, мабуть, знає, що таке вишиванка, адже це не просто одяг, а частина душі. Це наш патріотичний дух. В давнину вірили, що вишиванка оберігає людину, дарує їй добру долю та здоров'я. Матері вишивали своїм дітям одяг з особливою теплотою і любов'ю. Існують свідчення, що у деяких регіонах країни процес вишивання мав вигляд особливої церемонії. Жінки в процесі молились і вірили, що ці молитви зроблять вишиванку сильнішою та зарядженою тільки позитивними емоціями. Стародавні мотиви вишиванки дуже прості і діляться на три групи. Перша група – абстрактні або геометричні – це ромби, трикутники, кружечки, зигзаги, хрести та лінії. Друга група – рослинні – це розетки, зірочки. Це якби перехід від геометричного малюнка до рослинного. Іноді це зображення сонця. Пізніше в цю групу приєдналися орнаменти більш складні, такі як хміль, виноград, барвінок, калина, дубове листя та інші. Третя група – зооморфні або тварини. Це зайці, коні, жаби, риби, птахи та комахи також присутні у вишиванці древніх людей. Дуже характерна техніка для Полтавщини – це вишивання білими нитками по білому полотну. Виглядає дуже ніжно і красиво. Вишивалися сорочки як гладдю, так і хрестиком. Такі сорочки властиві тільки Полтавській області. Але також тут вишивають і чорними, червоними, сірими нитками. Південні регіони і Харківська область характеризуються вишивкою, яка прийнятна на центрі України, але має і свої особливості. Орнаменти на сорочках вишивалися хрестиком і напівхрестиком. Такі візерунки створюють враження рельєфності завдяки тому, що вишивалися грубими нитками.
Геометричні і ромбовидні узори характерні для вишиванок Полісся та Волині. Червоні нитки на біло-сірому полотні. Чернігівські сорочки вишиваються білими, червоними і чорними нитками. Стібки дрібні, що створює враження бісерної вишивки. Для столиці України Києва характерні такі рослинні орнаменти: хміль, калина, дуб, виноград, а також геометричні фігурки – квадрати, розетки, ромби. Колірна гамма – чорний і червоний. Найпоширені та найбільш шановані українцями кольори – це червоний та жовтий. Вони вважалися магічними. Червоний свідчив про життєдайну енергію сонця, кохання, радість землі. Чорний в жодному разі не колір смерті чи жалоби, як ми звикли вважати. Швидше навпаки. Пращури наділяли його магією життєвої сили рідної землі. Він уособлював безліч таємних знаків і закликів до родючого ґрунту, що забезпечував урожай і достаток. Відповідно, дослідники вважають, що білий колір символізує світло і високодуховність, синій – холод і воду, жовтий відображає свободу і щастя. А щодо зеленого кольору, то він є найулюбленішим серед українців після чорного і червоного. Він символізує ріст і розвиток, прагнення життя і молоду, дужу силу. Коричневий у вишиванці ототожнюється із засіяною ріллею, а сірий – з рівновагою та здійсненням бажань. Дякую за увагу! До побачення!